Це відео для дівчат, від яких хлопці хочуть сексу на першому побаченні. Все, що я тут розкажу, буде з мого досвіду. Думав, що відповім швиденько, але тест назбиралося на 3 аркуші. Це не факт, що стосується вас, бо в таких чоловіків вже напрацьовується звичка отримувати тут і зараз в усіх сферах, та вони можуть попастися будь-кому. Вже на етапі знайомства можна відфільтрувати їх від себе, але якщо подібна ситуація з вами повторюється на побаченні декілька разів, то раджу подумати над цим. Як це виглядає очима дівчат? Питання, що мені задають. Почему мужчины на первом свидании или даже перед ним навязчиво предлагают секс целенаправленно, не даю повода? Я не делаю ничего специально, для меня вообще секс сразу – это неприемлемо. Просто они требуют сразу, и чем дальше и чаще дальше не готовы к чему-либо. Але при цьому я від тих же дівчат чую ствердження такого типу з емоцією, що на першому побаченні від мене не хочуть сексу лише тормози. Чому так виходить? Причина одночасно і в дівчатах, і в чоловіках. Раз питання від дівчат, то будемо дивитися на ті сфери, де ви самі можете змінити і вплинути на ситуацію. Цілеспрямовано ви, може, і не даєте приводу, але є багато невербальних сигналів та інших ознак, які інтерпретуються чоловіками неусвідомлено, а інколи й свідомо. Що тут можна виділити? Ну, по-перше, це інтонація, з якою ви балакаєте. Інколи від цього аж привстає. Звинувачувальна інтонація, наприклад, яку ви часто не усвідомлюєте через те, що буває, вам не відкрили дверцята авто, не подарували квіти, не заплатили по чеку там, або не подали ручку, ну, будь-яка інша ситуація, в якій ви, ну, отак от робите. Це зчитується я раз, ага, раз я повинен це робити, значить, у нас вже якісь відносини і домовленості. Емоції, пози, рухи, енергетика, що відчувається, коли оце є ці зовнішні прояви, зчитується чоловікам як секс близько. От зараз ще трошки і буде. І отримую те, що хочу. По суті, ви даєте їм не тільки сформувати очікування, а ви даєте їм і жіночу енергію, яка дає їм же сили, впевненості і рішучості в напрямку оцьому прийшов, побачив, переміг. Даєте своїми очима, ну, знаєте як, своїм голосом, своєю поведінкою, емоцією. Даєте їм відчуття цінності, і це енергія, яка передається. Ви даєте йому енергію, і він нею користується. За термінами там соціоніки чи трикутника Карпмана, це розцінюється як поведінка жертви. Таких дівчат хочеться захищати, пригорнути, допомогти їм. Воно вже стає таке моє, і можна його отримати від неї те, що хочеш.
У чоловіка виникає бажання от просто взяти вас за шкірку, притиснути до стінки і добитися результату. І вам це сподобається. Оце такі в нього думки. І на побаченні, і не тільки, це ефективна маніпуляція жінками, оце такі емоції, які вони проявляють, для того, щоб отримати від чоловіка бажане в короткостроковій перспективі і перекласти на чоловіка за щось відповідальність. Однак це формує у них очікування у чоловіків, а у жінки обурення з приводу їх нетактовності і нахабності. Звісно, вони надалі нічого не хочуть. Вони, якщо налаштовані одразу отримати секс, тобто досягти мети, отримати задоволення і підтвердження своєї крутості, то вони не потребують довгострокових відносин.